Товариш, чому в тексті написано, що ми знаходимося у вигнанні?
אנחנו לא נמצאים בעולם. מי שהוא מבני אדם שבעולם הזה, שמרגיש שאין לו קשר עם הבורא, רוצה להגיע לקשר עם הבורא, הוא מגלה
Рав. Ми не знаходимося у вигнанні, але той у цьому світі, хто відчуває, що у нього немає зв'язку з Творцем, що хоче прийти до зв'язку з Творцем, той розкриває свій стан як вигнання, що він знаходиться поза зв'язку з Творцем, що насправді поступово ми приходимо до цього зв'язку,
נותן לקשר עם הבורא. באמת לאט לאט מגיעים לקשר הזה, כמו שאנחנו מלמדים את זה ממצרים. היינו צריכים להיות 400 שנה, זה 4 דרגות שלמות
як ми це вчимо в Єгипті, що ми повинні були бути 400 років, це 4 повних рівні, бути в Єгипті, тобто поза розкриттям, контактом, відчуттям Творця.
להיות במצרים. זאת אומרת, מחוץ לגילוי מגע הרגשת הבורא. עלינו פרעה,
Тобто над нами панує фараон,
ולא אז אנחנו בצורה כזאת צריכים עוד לגלות עד כמה שהרצון לקבל, החיבור הזה הוא שולט עלינו, עד כמה שאנחנו רואים שהוא מנוגד לבורא, עד כמה שלכן
а не щось інше. Тобто ми в такому вигляді повинні іще розкрити, наскільки велике це бажання отримувати, воно над нами панує, і наскільки ми бачимо, що воно протилежне Творцеві, наскільки ми тому
אנחנו שונאים אותו,
ненавидимо його.
עד כדי כך שעל ידי הרגשת השנאה אנחנו רוצים לצאת ממנו בכל מחיר.
І до такої міри, що завдяки відчуттю ненависті ми хочемо вийти з нього
זה ברור לנו שאנחנו צריכים הרבה עזרה.
за будь-яку ціну. І нам тут зрозуміло, що нам потрібна велика допомога.
איך אנחנו יכולים לקבל את העזרה הזאת?
Як ми можемо отримати цю допомогу?
אז אומרים לנו שאנחנו יכולים לעשות את זה, ורק אנחנו נכללים בחברים, לכן הוא
Нам кажуть, що ми можемо зробити це тільки через те, що ми включаємося в товаришів, тому Творець
שבר את הכלי להרבה חלקים נבדלים, נפרדים, מנוגדים, רחוקים, שונאים זה את זה, דוחים זה את זה.
розбив клі на багато окремих частин, відділених, відокремлених, протилежних, далеких, які ненавидять один одного, відштовхують одне одного.
אנחנו כבר יכולים בתוך החברה הזאת, שהיא
І тоді ми можемо всередині такої спільноти, яка з одного боку
נכללת מאגואיסטים גדולים מאוד, מצד אחד, שני, היא
складається із дуже великих егоїстів з одного боку, а з іншого боку
נכללת מהאנשים האלו שיחד עם זה שזה אגואיסטים, מתחילים לאט לאט לשמוע, קשה, זה לוקח לפעמים הרבה שנים, 10 ו-20, ולפעמים 30 שנה,
вона все ж таки складається з цих людей, що разом із тим, що вони егоїсти, починають поступово чути, і дуже важко це. Іноді займає багато років, і 10, і 20, іноді 30 років.
ויותר אולי, עד שאדם מתחיל
І більше може бути, аж поки людина не починає все ж таки чути, що вона егоїст і що зобов'язана
לשמוע שאגואיסט חייב לעלות למעלה מהאגו שלו להתקשר לאחרים, אחרת לא יהיה
піднятися над своїм его і з'єднатися з іншими, а в іншому випадку в неї не буде жодного шансу прийти до усвідомлення Творця, вийти із цього місця, із вигнання, куди її відкинули від початку в цьому світі.
להגיע מהמקום הזה של הגלות, שזרקו אותו הזה, והוא רוצה לצאת ממנו, אז אך ורק שהוא
І якщо людина хоче вийти з цього, то лише
על ידי הקשר שלו עם הזולת.
коли вона за допомогою свого зв'язку з ближнім виходить із вигнання.